Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні я хочу вам показати два апарати, які я прикупив. Зараз знаходжусь на Хар... на Харківщині, підкупив собі два апарати для фасовки меду у стаканчики. Е, думаю, зніму відео через те, що сьогодні подивився одне відео, де вже розповідають, що мене вже захейтери, мене вже немає, я вже... То я хочу сказати, що я в Збройних силах зараз і мені нема що знімати, нема, ну не буду я знімати вам те, що вам не треба знати. Так що я кажу тим, хто погано про мене думає, то я кажу, не дождетесь, я є, в, в отличие від вас, я не ховаюсь по пасіках, як некоторі ховаються по пасіках, додому не їду, щоб їх не забрали в армію. То я з першого дня в армії і ще до е, сімнадцятого року я в армії. Так що не дождетесь. Итак, апарат. Отакий апарат. Прикупив я два апарата тут на Харківщині в пасічника. Уже він в возрасті, тому не займається. Значить, отакі п'ять турель крутиться. В кожній робиться своя операція. Правда, в цьому апараті немає, трошки розкомплектований, дозатора немає. Тому прийдеться самому на, наливати мед і стаканчики ставить, ставить стаканчики і по кругу пускати. Тут, тут вакуумом от піднімається, береться вверху кришка, перевертається і ложиться, і йде по, по кругу. Тут печатається, тут викидається. Ну, коротше, такий апаратик. Приобрел. От такий. До нього треба підключати компресор, пневматика. Ну, коротше, хороший апарат. От італійська пневматика. Такий апарат. І прикупив ще один. Прикупив я у, написано мед від
Саша, в мене одна проблема. Чуєш? Я думав, ескаватор зламається.
мед від Миколи Івановича.
Я тобі терпів.
Значить, показую. Отакі стаканчики. Значить, калібровка іде. Тут ось менший стаканчик ставиться, в цей теж витягується, а в цей більш, більший ставиться, бо цей провалюється. Значить, ставимо сюди, приклеїмо оця етикетка Миколи Івановича. Ложимо сюди, показую, як печатає.
Повертаю. Тут температура, все як, все як положено. І нажимаю, і нагріваючий елемент опускається. Клац, нажав ногою, опустився. До десяти десь читаю, п'ять-десять секунд, в залежності від температури. Піднімаю, щоб для уверенності проворачую стаканчик чуть-чуть і нажимаю ще раз. Тепер одірвати не можна. Опа. Три. І от цей стаканчик. Показую. Надо приложити силу, щоб його одірвати. Отак. Приклеює прекрасно, тому мед можна фасувати у маленьку тару. Е, круг, я казав, міняється під будь-який стакан. При, е, на стаканах робиться, так як на сирках робиться реклама, це все заказується в Києві на вулиці е, Тульчинській ці стаканчики роблять. Приїду я додому, бо зараз на Харківщині, приїду додому і буду, і буду, і буду там купляти стаканчики. Відповідно, поточу під ті стаканчики, під ті розміри оці такі е, деталі. Це низ калібровка стакана, а це при, притуляється, гріється. Оце такі дві штуки під любий стакан. Так що, а чого б і ні?
Сама і всіх, сама і всіх запрошую.
А чого? Так чому б і ні? Фасувати стекло брати маленьку тару, вона дорога, а тут, виходить, тридцять копійок такий стаканчик і маємо мед. Асортимент меду. На цьому все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І як я казав некоторим пасічникам, не дождетесь. На пасіку, на пасіці, ідіть додому і йдіть в Збройні Сили України.